Діти, пропоную вам пограти у гру. Що у кошику? В кошику у бабусі лежать овочі і фрукти. Будьте уважні. У кошику є огірки, картопля та брокколі. Правильно. Що є у кошику? Баклажан, морква і перець солодкий. Вірно? Вірно. А у цьому кошику, дивіться, помаранчевий гарбуз, баклажан і груша. Правильно. Зелений виноград, зелене яблучко і слива. Вірно, діти. Що тут у кошику? Буряк, морква і перець зелений. Що нам в кошик поклали? Які овочі? Помідор, цибуля і зелений перчик солодкий. Корисний часник, перець, дивіться, гіркий і яблучко. Молодці. Капуста, кабачок і смачний бурячок. Молодці, дітки!